Коли ми говоримо про глобальний лідерський саміт, ми говоримо про знання та досвід, про реальні дії, про щоденну посвячену працю серед людей. Усі виграють, коли лідер стає кращим. Саміт дає інструменти для цього. Ми віримо, якщо лідер буде посвяченим, пристрасним і професійним, він зможе ефективніше впливати і виконати своє покликання. Ми знаємо, лідерство, базоване на християнських цінностях, це єдина вірна формула. Учасники саміту отримують доступ до унікального джерела знань та досвіду 22-річної історії глобального лідерського саміту. Лідери світових корпорацій покажуть свій шлях до успіху від помилок і падінь до злету і шаленого тріумфу. Ми знаємо, Україна має велике майбутнє, але справа побудови цього майбутнього – це наша справа, справа людей, які готові брати відповідальність. Запрошуємо тебе стати частиною глобального лідерського саміту 25-26 листопада. Арена Львів.